Працівники ринку «Шувар» кажуть, такого ще не було, щоб одночасно у продажу були полуниця, черешня, вишня, абрикоси та кавуни і дині. Посприяла такій плутанині спекотна погода.
Гляньте самі, навіть весни не було. Зараз зима і літо. Все ясно. У нас дуже чудовий кавун, є диня, ну вже диню ми допродаємо, а кавунчик у нас взагалі, гляньте, вчора ввечері машина буквально зайшла і осталось тони 3. Я думаю, ну, кавун цього року дуже і дуже смачний. На що нітратів ніхто не переживає, здавали в лабораторію. Дуже чудовий кавун.
Таке раннє достигання кавунів, кажуть товаровиробники ринку «Шувар», не означає, що кавуни вирощені на нітратах. Багато сонця тільки додає смаку ягоді. Тому покупцям не варто сумніватися, достигла ягода безпечна для вживання. За останню добу лабораторії ринку «Шувар» взяли понад 30 проб баштанних. Усі кавуни і дині безпечні для організму людини.
Кавуни, які поступили на ринок «Шувар», зараз масово, десь 20 машин. Всі кавуни провірені на вміст нітратів. Перевищення вмісту допустимого 60 мг при нормі в кілограмі ми ніде не зафіксували. Фактично десь так від 5 мг до 30 найвищий показник вмістимості нітратів в кавуну. Так що споживати кавун, хоч він і ранішній, зараз можна, от, і дині можна.
Для Валентини Тишнюк, підприємця з Херсонщини, це перший заїзд на «Шувар». Каже, за сезон продає 50-60 тонн кавунів саме на львівському гуртовому ринку. Вже чимало галичан одразу ж закуповують перші баштанні.
Кавун зараз трошки раніше поспів, тому що літо дуже затепле. В кавуні він дуже спокійний кавун, в нього нічого лишнього не брошено. Дуже дорогий нітрат, кавун дуже дешевий. Як для міста Львова, привезений за 1000 кілометрів, руб 70, руб 80 кавун на опті, це дуже задешево.
Кавуни цього сезону, крім всього, ще й дешеві. Якщо перші завози у 2012-му продавали приблизно по 4 гривні за кілограм, то цьогорічний врожай кавунів суттєво здешевив смугасті. Гуртові ціни від 1,5 гривні, а в роздріб від 2. Підприємці кажуть, за місяць баштані можуть подорожчати. Однак у пік сезону кавуни і дині все одно цього року будуть дешевшими за попередні роки. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА Новини.